Всім доброго вечора. Знову ми прийшли з роботи, але це вже ми були пополудні. І зараз 10-та вечора, ми закінчили роботу, прийшли додому. Чоловік вийшов на вулицю, робить нам прохід, тому що коли машина їхала, очищала, то не зробила прохід. І робимо прохід, бо ми роверами там заїжджаємо. І він там робить, бачите? Ні, не видно. Ось там він робить прохід. Сніжок падає. На дорогу робимо. Тут ми живемо за такими щитами і дуже тихенько. А як вийти за щитів, ой, який сніг, то зразу чути шум машин. Бакса, додому. Так що ми тут робимо собі трошки проїзд, щоб ровером було нормально заїхати. А то за нашу вуличку забули. От такі кучугурища снігу. Ось чому я вирішила зараз зняти знову відео. Тому що вчора мені одні наші працівники, які працюють на Валео, задали питання на рахунок урльопу. По-польськи це буде урльоп. А урльоп це, ну, так якби відпуск. Але можна брати свій відпуск раз в рік, можна раз в півроку, а можна щомісяця. Я вже в деяких своїх відео про завод знімала, про урльоп, але бачу, що, напевно, незрозуміло розповідала, тому розповідаю ще раз. Значить, якщо ви пропрацювали місяць, ви маєте право отримати 2 дні урльопу. 2 дні платного. За один день урльопу платять в середньому від 130 злотих до 160. Це ще залежить від того, яка у вас виходить за місяць зарплата. Якщо там, допустим, 2200, то 130 злотих. Якщо 2500, 2600, то до 150-160 злотих. Урльоп виплачується чистими, тобто не враховується туди. Якщо, наприклад, ви взяли собі урльоп на нічну зміну, то мій чоловік так шкребе. Якщо ви взяли урльоп вночі, ну от на нічну зміну не пішли, так? Ну то вам просто не нараховують проценти ті, що нараховують за нічні зміни.
І також не нараховують той відсоток, який йде за 4 бригадувку. Бо, якщо ви знаєте, кожного місяця виплачується 250 злотих за 4 бригадувку. За те, що ви працюєте в 4 бригадах А, Б, С, Д. Оце називається доплата за 4 бригадувку. Значить, вам положено 2 урльопи в місяць. І якщо ви не брали, то за цілий рік вам назбирається приблизно 22 дні урльопу. За рік ви можете взяти 4 дні урльопу неоплачуваного. Ну, допустимо, вам треба десь поїхати там в Україну, то ви берете 4 дні, вам за то не платять, але більше як 4 дні ви не можете брати. Якщо ви попрацювали півроку, то, звичайно, ви можете взяти такий урльоп тільки два. А якщо 3 місяці, то один, відповідно. От така справа. Бо мене питалися, скільки платять, як вираховують за ті платні урльопи. То я думаю, вже я сьогодні вам добре пояснила. За один день урльопу від 120 до 160 злотих ви будете мати, залежно від зарплати. Ну от і все. Вже в мене одна рука замерзла. Трошки познімаю вам, які в нас кучугурища снігу. І сніг далі сипе і сипе. Все одно дуже дивує, що така гарна зима. Дуже гарно. Акса, тобі подобається, що така зима? Так? Подобається? Ходи сюди, ходи сюди. Ходи, покажи свій ніс, який тебе він весь в снігу. Ходи. На, Акса, ходи сюди. Покажися, покажися людям, який тебе ніс в снігу. Ну покажися. Дивися, вона риє. От свиня. Не хоче зніматися на камеру. Та покажись. Чого ти гавкаєш? Чого ти гавкаєш? От дурак німецький. Ясно все з тобою. Ну добре, всім до побачення. Не буду затримувати ваш час. Нюанс. Мене також питалися, що таке вибітка. От дивіться, є оцей план, так, організація продукції на 2018 рік. Ну, то вже старий, але не важно. І тут, як ви бачите, Бувають хрестики. Зараз знайдемо, де той наш хрестик. Ось, наприклад, тут хрестик, бачите? От іде у вас 4 пополудні, прочерк, хрестик і 3 ранки. А мало би бути 3 ранки, так?
А мало би бути
4 ранки, так. Не 3, а 4. І той хрестик, що це значить? Це значить, що ви маєте мати вихідний. І ви хочете його берете, але перед тим треба узгодити з керівником, а хочете його не берете.
І йдете на ранок.
І йдете на ранок. Але якщо ви в цей день пішли на ранок, то вам виплачують подвійну оплату. Шукаємо, де є ще хрестик тут. Чи часто він зустрічається. Ось тут є ще хрестик. Бачу, от. 25 був хрестик. Тобто він може випадати один раз в місяць. Або навіть один раз в півтора місяці. Ну, в квартал в середньому виходить 4 вибітки, 4-5, як кому. І в цей день, ще раз повторюю, якщо ви не виходите, вам нічого не платять, але ви маєте право не виходити. Якщо ви вийшли в цей день, то ви обов'язково маєте написати спеціальну заяву, в якій вказано, що ви мали вибітку і вам оплачується подвійним тарифом. Все. Час від часу ті вибітки змінюються, тому потрібно піти у відділ кадрів і у них запитатися, сказати: випишіть, будь ласка, мої вибітки за квартал. І вони вам випишуть. От такі справи про вибітки.